Добрий день, малята! Розпочинаємо звуковий аналіз. Спочатку послухайте загадку. Ця тварина каже: "Ме, чи впізнали ви мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу, упізнали ви? Козу". Так, це коза, молодці. Розглянемо схему слова коза. Скільки віконечок тут? Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири. Значить, у цьому слові чотири звука. Визначаємо, який перший звук у слові коза. Промовляйте за мною. Коза. Перший звук К. Який він за вимовою? Приголосний, твердий. Позначаємо одною рисочкою. Продовжуємо промовляти це слово коза. Який другий звук? О. Який це звук? Голосний. Позначаємо йому, його кружечком. Третій звук який? Коза. Звук З. Він приголосний, твердий. Позначаємо одною рисочкою. І останній звук четвертий. Коза. А. Це голосний, позначаємо його кружечком. У слові скільки звуків? Чотири. Скільки голосних? О, А. Два звуки. Скільки приголосних? К, З. Два. У слові всього чотири звуки. Діти, сьогодні ми ще з вами навчимося ділити слова на склади. У слові скільки складів, скільки голосних звуків. У слові коза скільки голосних звуків? Два. Значить, у слові коза два склади. Промовимо це слово по складах. Коза. Два склади. І ще раз запам'ятайте, у слові скільки складів, скільки голосних звуків. Перевіримо. Поставте руку під підборіддя і, промовляючи це слово, будемо рахувати, скільки разів підборіддя торкнеться нашої руки. Промовляємо коза. Скільки разів торкнулось підборіддя? Два рази. Значить, у цьому слові два склади. Зараз пропоную переглянути відео.
Складів у слові стільки, скільки в ньому голосних звуків.
Іноді слово може складатися з великої кількості звуків, але голосний у ньому тільки один. А отже, один склад. Як от, наприклад, у слові «стриж». Цілих п'ять звуків. І всі вони міцно тримаються за один голосний звук «и». Отже, у цьому слові один склад. Ну що, спробуємо потренуватися рахувати склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Перелічімо склади в слові «кит». Нагадаю, що передусім треба полічити голосні. У слові «кит» один голосний. Отже, і склад у ньому один. Перелічімо склади в слові «лев». Скільки голосних у цьому слові? Один. Отже, у слові «лев» склад тільки один. А в слові «лось» скільки складів? Нумо, перелічімо голосні. У цьому слові тільки один голосний. Тобто і склад тільки один. Перелічімо склади в слові «жаба». Нагадаю, що передусім треба полічити голосні. У слові «жаба» два голосних. Отже, два склади. Жа-ба. А в слові «сова» скільки складів? Нумо, перелічімо голосні. У цьому слові два голосних. Це два склади. Со-ва.
Перелічімо склади в слові котик. Визначмо, скільки в слові голосних. Два. Звісно, складів також два. Ко-тик. Визначмо, скільки складів у слові корова. Голосних у цьому слові три. Ось і відповідь. Три склади. Ко, ро, ва.
На сьогодні все. До побачення, мої любі діти!